<clears throat> Сьогоднішній на наш сюжет а, локація проспект Перемоги. Зараз Берестейський проспект і Велика Окружна. Нас цікавить цей міст. Він веде до сквера Василя Стуса. Років десять назад на- нормально облаштований. Асфальтні доріжки, скамейки, все нормально. А сюди, на цю сторону до Академмістечка, веде, як каже наш мер, такий подуставший міст, трохи аварійний. Е, Зимою, коли крига і сніг, тут можна отримати травму. Ми бачили, як тут бабусі ходять і самі страшно дивитися. І ось цей міст закінчується, і тут уже нічого немає. Коли злива, коли йде сніг чи крига, тут просто потоп. Просто кошмар. Як можна було зробити з однієї сторони нормально, а з другої сторони зовсім нічого не зробити. Це напрямок метро Академгородок, напрямок до Варуса. Пройти не можна. Бачите, скільки людей в день, але скільки людей тут ходить. Ця дорога веде на вулицю Феодори Пушиної. Теж через якийсь незрозумілий лісок, де какають наркомани і таке інше. Мені не- не зрозуміло. Напевно ж був проєкт, е, який е, включав і цю ділянку, але він чомусь був недороблений. І був вже якийсь е, архітектор, який за це відповідав. Напевно, був проєкт, архітектор, технагляд, який це підписував. Але кинули, половину зробили, половину, половину ні. Бачите, скільки піска воно зливою несе. Пройти тут неможливо. Нам хочеться, щоб наше місто величне, красиве і гарне було ще й комфортне. Привіт архітектору району, міста, благоустрою, меру, чи хто там за нього. Зробимо наше місто комфортним. Дякую.